Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до розмови із нашою студією приєдналася Юлія Мархель, лідерка Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Вітання, пані Юлія.
Доброго вечора.
Пані Юлія, ну от вже менше двох тижнів залишилося до одного з найбільших християнських, зокрема православних свят Великодня, і, я так розумію, ваша організація теж вже готується до нього. Ну, правда, цьогоріч, мабуть, поки що з толоками важко, адже в нас тут сьогодні випало, точніше вчора випало до п'ятнадцяти сантиметрів снігу, він зараз розтає. Ну, можливо, ще буде час і провести екологічні толоки, але як все-таки провести Великдень екологічно, чи це можливо провести це свято без шкоди для довкілля?
Насправді, повертаючись до вашого коментаря щодо толок, розпочався місячник благоустрою по всім, по всій території України, тому я просто хочу закликати всіх, хто долучається до таких толок, обов'язково комунікуйте з вашими муніципалітетами, комунікуйте з вашими ЖЕКами, тому що прибирати, де нам хочеться, не можна зараз. тридцять відсотків України заміновані, це двісті п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, це найбільше мінне поле в світі на сьогоднішній день. Тому для вашої ж безпеки прохання об'єднувати всіх активістів, всіх громадян, об'єднувати зусилля з комунальниками і долучатися до них, допомагати їм все ж таки прибрати, якщо буде. А щодо е, Великодня, так, насправді частина українців вже розпочне на цих вихідних святкувати, частина продовжить на, на, на наступного тижня. Але насправді перед Великоднем всі знають про чистий четверг, і за традиціями українців чистий четверг прибирають, так починається приготування. І я закликаю всіх не тільки поприбирати, але перебрати всі свої гардероби, речі, можливо, є в домі те, чим ви не користуєтесь, наприклад, старий, але ще робочий електрочайник, або якийсь одяг, який може бути а, ще використаний в хорошому стані, то діліться всіми такими, в чистий четвер, діліться такими речами з людьми, які потребують, діліться з переселенцями, і якщо не знаєте або не маєте часу на це самі, то можете просто принести свої речі в гуманітарні хаби, тому що це дійсно потрібно. Тому я пропоную всім почати з чистого четверга і дійсно поприбрати свої домівки, от, ну і звільнити, звичайно, місце для чогось нового. Ну і далі це, звичайно, приготування. З точки зору наших якихось традицій, то, звичайно, це крашанки-писанки в першу чергу. І хочу звернути увагу, що за древніми традиціями все ж таки писанка – це дуже наше національне.
І е, хочу звернути увагу, що е, так сталося, що в сучасному світі з'явилися такі пластикові наліпки. Звичайно, це дуже скорочує перебування господинь, але е, нагадаю, що вони пластикові. І, наприклад, дуже часто люди використовують з, як кажуть, святими образками ці наліпки, е, користуючись е, цими такими крашенками з наліпками буквально десять хвилин, потім ці образки потрапляють на сміттєзвалище і ще тисячу років перегнивають. Це максимально не екологічно, неправильно і взагалі суперечить усім законам природи. Тому закликаю українців, якщо по-простому, то робити крашенки, причому що не купувати барвники хімічні в магазинах, тому що ці, ця хімія не тільки проникає до шкарлупи, але й до самої крашенки, яку ви потім їсте, і воно потрапляє в ваш організм. Але брати екологічні природні барвники. Ну і нагадаю, що ще, ще моя бабуся мене вчила, от просто максимум еко – це цибуля, шкар, шкарлупки цибулі варити, буде така коричнювата, коричневата крашенка. Якщо хочете рожеву або червону, це буряк. Я, я особисто багато роблю сок з буряка, на, навіть на дві-три години залишаю, прекрасний колір зали, ну, стає. Зелень, петрушка, наприклад, може е, пофарбувати наші крашаночки в зелений колір, а якщо е, ви хочете е, якби інші кольори, дуже багато насправді рекомендацій, навіть нам YouTube дає або інші мережі. Тож закликаю всіх почати з простого і користуватися природніми барвниками. Ну а якщо взяти трошечки з традицій, то, звичайно, це писанки, тому що писанка – це не тільки багатолітня історія українського народу, але це дуже цікаво, це може зробити такий хороший досуг родини для того, щоб об'єднатися, згадати наші традиції і дійсно долучитися до приготувань усією родиною. Це дуже цікаво, дуже корисно і дуже об'єднує родину. Це як ніколи потрібно насправді зараз один одному. Тому я думаю, що кожна родина може долучитись до такої класної активності. Ну і, звичайно, паски. Паски, якщо ви самі не печете, будете придбавати, то максимально навіть або печете, прикрашати їх потрібно не хімічними якимись яскравими барвниками. У нас дуже багато є природних якихось компонентів, сухофрукти, горішки, цукати. Ось тому щодо пасочок, то, звичайно, краще, щоб вони були для вас корисними. І, і це буде виглядати максимально естетично, гарно і е, хороше, і корисно. Ну і застілля, насправді, українці в ці дні, не дивлячись ні на що, витрачають на тридцять відсотків більше своїх ресурсів, своїх грошей, а це десь, якщо в грошовому еквіваленті, від чотирьохсот сімдесяти мільйонів до одного мільярда гривень. Тобто, друзі, закликаю не купувати більше їжі, ніж потрібно. Закликаю, якщо ви будете пекти пасочки, там передавати на передову, конкретно уточнюйте, куди це йде і дійсно чи потрібно, тому що хлопці з передової передавали, що пасочки класні в минулому році були, але вони ділилися з усіма громадами, тому що не знали, куди їх дівати. Дуже багато пасочок на передову передавали, тому балансуйте, як кажуть, свою благодійність, уточняйте потреби. Крім е, Зе Се У, у нас ще є переселенці, є шелтери, є госпіталі. От, тому, е, звичайно, можна ділитися, як кажуть, своєю їжею в такі святкові дні і з іншими особами, які потребують, насправді, вашої уваги, нашої уваги, і кому ми можемо допомогти. Ну і для того, щоб зробити застілля максимально е, економним, як кажуть, е, нашого бюджету сімейного, то важливо перед покупками в магазині складати списки того, щоб не придбавати нічого зайвого. Ось тому, що будуть якісь акції, мас-маркет все ж таки він перемагає завжди, і ми постійно накуповуємо все, що нам не потрібно, воно потім просто пропадає. Тому е, тут важливо, щоб е, за ходом застілля все ж таки ви планували. Ну і, е, звичайно, це е, хочу звернути увагу, що почнеться сезон, як кажуть, пікніків зараз. Е, важливо, щоб ми пам'ятали сьогодні День мінної безпеки. І Let's Do It Ukraine нагадує на своїх соціальних мережах, е, щоб всі розуміли, що таке міни, де вони можуть бути, як вони виглядають, і що робити з цим. Тому сьогодні хочу звернути всіх увагу, але найголовніше, щоб люди не ходили туди, куди не можна, там, де є таблички з замінування. І саме головне, що коли ви вже пішли в дозволене місце на пікнік, не залишали після себе сміття, доносили його до найближчого сміттєвого баку. І якщо, наприклад, баки переповнені, то ви несли на наступні баки, тому що потім це сміття поруч просто розлітається і доведеться вам всім разом знову робити толоку і прибирати. Все ж таки це місця відпочинку, а їх так мало стало в нашій країні, тому давайте цінувати кожний, кожний шматочок нашої землі і залишати його максимально а, чистим і порядним, особливо в свята. Ну і хочу наголосити, тому що після Великодня, як завжди, в Україні почнеться а, сезон поминальних днів, а вже люди починають їхати на кладовища. Нагадую, що не всі кладовища доступні. Якщо громада закликає на офіційних сайтах не прибирати, не йти, значить так треба, тому що в минулому році, на превеликий жаль, дуже багато людей підірвалися на замінованих кладовищах і навіть померли. Тому е, ваше життя, воно набагато дорожче, в першу чергу, А, треба відмовитися від пластикових квітів, до речі, коли ви будете збиратися на кладовище, все ж таки давати перевагу а, живим квітам плюс насадженням, тому що, можливо, ви цей рік або наступний пропустите, а квіточка вона буде сама по собі рости, і це вже буде е, хороше. Ось, також е, не приносити їжу е, на кладовище, не залишати її у пакуваннях, тому що потім звідти все розносять. Ось, ну і взагалі поминати, як кажуть, як краще вдома за столом, ось, е, ніж ходити з пластиковими посудами, з усім цим на кладовище, і потім, е, ну, якби це максимально не екологічно, тому ми закликаємо все ж таки е, е, робити все зважено і продумувати кожен ваш крок для того, щоб це не шкодило ані людям, ані планеті, ані звірям, які живуть е, навколо цього кладовища. Тож, ось так ось потихеньку ми можемо готуватися до екологічних свят і до поминальних днів. Закликаю знову бути всіх-всіх-всіх екологічно відповідальними, тому що наша перемога залежить від кожного. І хлопці на передовій в першу чергу роблять для того, щоб ми жили в культурній, чистій країні. А, і кожен громадянин, незалежно від віку, статусу, може зараз до цього посприяти. Ось, і дійсно ми можемо зробити хорошу справу разом, тож екологічно відповідально до перемоги.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі, за ці поради. Ми теж абсолютно з вами згодні і абсолютно закликаємо робити ті речі, про які ви нам розповіли. Ну, єдине, що я можу хіба що уточнити, та що цьогоріч ось це екологічне цибулиння чи лушпиння з цибулі, це все-таки буде вже елітне, так би мовити, елітна фарба, <laughs> зважаючи на